Уряд пропонує з 1 січня 2026 року трансформувати державну соціальну допомогу малозабезпеченим сім'ям у базову соціальну допомогу та об'єднати окремі види державної допомоги. Як це покращить соціальний захист українців, які його потребують, ми запитали у народних депутатів.
Така реформа покликана зробити соціальну підтримку більш простішою, зрозумілішою і справедливішою. Сьогодні багатодітні родини, малозабезпечені родини, родини, які виховують дітей з інвалідністю, одинокі батьки змушені подавати документи на кілька видів різних допомоги, і що насправді займає час. І саме нова система об'єднає ці виплати в одну базову соціальну допомогу, і допомога буде адресною, враховуватиме окремі потреби кожної родини, виплати будуть більшими, ніж окремі види допомоги, які існують сьогодні. І насправді це дасть більше захисту родинам, зменшить бюрократію, не потрібно буде стояти в чергах, збирати багато документів, буде одна базова соціальна допомога, яка буде більшою.
Ми наполягаємо, щоб не лише було впорядкування, а щоб, власне, була відновлена справедливість до тих категорій людей, які за межею бідності і соціально незахищені. Тому що виплати оці найменші, які прив'язані до прожиткового мінімуму, 2300, 600, 3200, ну тобто це такі мізерні виплати, що людина, ну, прожити за такі гроші категорично не може. Тому сподіваємося, що і буде відновлена справедливість у соціальних виплатах, і, зокрема, от і чорнобильським пенсіонерам, ліквідаторам та багатьом-багатьом іншим категоріям людей.
Цікава законодавча ініціатива і позиція уряду, щоби зосередити підтримку держави саме на тих вразливих категоріях громадян, насамперед це малозабезпечені, це родини багатодітні, які потребують підтримки держави. Що, наприклад, що якщо декілька членів родини претендують на підтримку держави, то щоб вивчити, який соціальний стан і узагальнити цю соціальну допомогу, яка мала би стати більшою в сукупності, ніж те, що отримують сьогодні ті чи інші родини. Це перша спроба. Ми побачимо, як вона буде працювати реально в житті. І найголовніше, щоб справді ті сім'ї, які потребують підтримки держави, вони її отримали. І щоб ця підтримка була більша, ніж та, яка є сьогодні. Через те будемо відслідковувати, як уряд буде втілювати цю ідею в життя.
Є важлива умова. В процесі об'єднання не можна загубити жодну категорію. Ми, як парламент, будемо контролювати, щоб ніхто не залишився поза системою. Крім того, Базова допомога повинна бути гнучкою. Скажімо, сім'я, яка втратила житло через війну, потребує іншого пакету підтримки, ніж сім'я пенсіонерів. Це має враховуватися. І якщо система буде працювати адресно, то це стане реальним інструментом підвищення соціальної справедливості та дозволить державі більш ефективно розділяти кошти.